Всім привіт! Ми знаходимось на терасі третьої секції на шістнадцятому поверсі, і вона може стати вашою. Ви дивитесь огляд готової квартири з ремонтом та меблями, яка нещодавно з'явилась у продажу у Таїровських садах. Зараз я ще трохи помилуюсь цим шикарним видом і все тут вам покажу. Площа цієї двокімнатної квартири вісімдесят шість метрів квадратних. Розпочнемо огляд з її серця, просторої та дуже світлої кухні-вітальні. Окрім ремонту, тут є кухонний гарнітур, холодильник, електрична варильна поверхня, обідній стіл, диван та телевізор. Продовжуємо наш тур та вирушаємо далі в кімнати. В першій спальні є велике ліжко та шафа, а в другій ще одна шафа та трюмо. У кожній з кімнат є засклена лоджія, яка виходить у бік двора. Завершуємо наш огляд ванною кімнатою. Як бачите, санвузол обладнаний душем та всією необхідною сантехнікою. Крім того, в квартирі є вільне місце під гардеробну. Вартість цієї квартири вісімдесят дві тисячі доларів. Її можна придбати при стовідсотковій оплаті, уклавши нотаріальну угоду. Мене звати Катерина. Якщо вас зацікавила ця квартира, пишіть нам у коментарі чи приватні повідомлення, і ми влаштуємо вам перегляд. До зустрічі у Таїровських садах!